Всім привіт! Дивіться на цих котенят. <laughs> Це капець. Той спить без задніх ніг, набігався. Цей спав цілий день. Самий більше спить, до речі. А цей також натомився рябенький. Сьогодні вночі, десь такого около, біля четвертої години ночі, е, значить, прокинулися ми від того, що коченята дуже почали кричати, ну, кошенята. І цей побіг папа на вулицю. Хтось їх дуже вночі налякав, чи то кіт напав, чи що, я не знаю. То ми двох знайшли в різних частинах двору. Оцього рябенького і цього. А цього не було. Думали, що може вже кіт, який потяг да задушив його, злякалися. А потім в п'ять годин ранку мама вийшла, каже, воно прийшло з городу. Щось на них напало вночі, я не знаю що. Ну вони дуже кричали. Це так злякалося, трусилося і вкакалося. То ми забрали їх в хату вночі, бо вони так уже на вулиці, кішка їх вивела, і вони на дивані там, в наш, ну, під навісиком нашим там сплять. Там, де, ну, де диванчик, де я чай п'ю і каву. Уявіть. Злякалися капець. Такі маленькі зайчики. Ну, буває таке, що коти приходять самці, вбивають котенят, щоб кішка потім знов почала гуляти. Ну, не знаю, що це таке було, але це було стрьомно. Так, а я зараз йду, хочу на вигул з'єднати курчат. Чи що його робити, зараз подумаю, як краще зробити. І випущу тих чотири штучки, що приболіли трохи були, чи траванулися. Уже сюди на вигул, вже вони наче нормально себе почувають.